Шановна громада, Ковач Артур Йосипович, голова громадської організації «Спеціальний контроль Україна». Ще нещодавно в Кобелякському районному суді розглядалися дуже гучні і резонансні справи по Олександру Копельцю, Володимиру Жукову. Де ці справи ділися? Чому в реєстрі судових рішень їх немає? Чому в Кобелякському районному суді вони не мали свого логічного завершення, а саме вироку? Чому зайти і подивитися в реєстрі ці резонансні справи неможливо, а верніше їх просто немає? Хочу пояснити громаді, звідки з'явилася Ірина Омельченко. Раніше вона працювала в райдержадміністрації юристом під керівництвом Олександра Копельця, і потім він її почав просувати в Кобеляцький суд, спочатку на посаду судді, і за його рекомендаціями вона і стала головою суду. Тому ми і розуміємо, чого немає адекватних рішень по цим резонансним справам. Насправді, як я розумію, Олександр Копилець не боявся, що його може засудити Ірина Омельченко, яка завдяки Копельцю і отримала посаду голови суду. Так само і не може дати, щоб його засудила інша суддя. У родичів Сергія Омельченка, чоловіка бувшої голови суду, з'явилося до 20 гектарів землі. Виникає логічне питання, чому у моїх родичів немає стільки землі? Поясніть мені, як може відбуватися чесний суд над акціонерним товариством «Добробут», у якому я хочу захистити простих людей, якщо землі родичів Омельченків обробляє акціонерне товариство «Добробут». Ірину Омельченко зняли із посади голови суду, обрали Тетяну Мороз. Але на даний час всі виконують вказівки Ірини Омельченко, яка роздає їх, вже не будучи відстороненою від посади голови суду. Сергій Омельченко, чоловік Ірини Омельченко, займає посаду заступника голови Кобеляцької міської ради і штатом в одну людину. Посаду особисто створював Олександр Копилець. Що це таке? Як це розуміти? Переконаний, що в подальшому ми будемо оприлюднювати, ми, це мається на увазі громадська організація «Спеціальний контроль Україна», буде оприлюднювати все, що відбувається в Кобелякському районному суді.